Вітаю вас, малята, відгадайте, будь ласка, загадку. Хто це по доріжці мчить? Дружньо хвостиком махає. Він кусає та гарчить, лиш як нас оберігає. Хто це, дітки? Вірно, це песик. А щоб песику було зручно бігати, давайте намалюємо йому доріжку. Нам знадобиться аркуш паперу, серветка, водичка, фарба коричневого кольору та пензлик. Тож починаємо. Беремо пензлик, занурюємо водичку, пензлик тримаємо трьома пальчиками ось так. Потім занурюємо у фарбу, набираємо фарбу та малюємо доріжку. Прикладаємо до листа аркуша пензлик та ведемо рівненько. Ось так, щоб вийшла ось така рівна доріжка для песика. Малята, песик дякує нам за допомогу. Тепер йому буде зручно нас охороняти.